Добрий ранок. Сьогодні у нас середа, двадцять восьме травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Я вчора зловила дуже класний інсайт в контексті того, що є два типи людей. Один тип людей постійно навчається, ходить на якісь курси, ловить інсайти, дивляться цікаві, корисні подкасти. І на цьому все. І є друга категорія людей, яка стає тією версією, яка живе так, про що вона слухає. Тобто, по суті, на досвіді проживає все те, про що вона дізнається. І цікаво, що і перша, і друга категорія думають, що вони, ну, саморозвиваються, змінюються, трансформуються, займаються саморозвитком, да, як зараз модно. От. Але е, якщо казати про першу категорію, то це велика ілюзія. Ви можете нескінченно слухати будь-що цікаве, але е, якщо ви нічого не змінюєте, то це не зміни. І, в принципі, знання – це не равно зміни. А зміни – це завжди дії. Завжди. І тому ви дуже просто можете порефлексувати, проаналізувати от все, що ви слухаєте, куди ви ходите, на які навчання. Чи вдається вам це заземлити, прожити на досвіді? А просто якщо вам це вдається зробити, як, <laughs> як зрозуміти, що ви це робите? Ну, по-перше, ви постійно в такій, знаєте, трансформації. І трансформації не в смислі усвідомлень, а в смислі вас прям фізично розширює. Да? Тобто вам аж фізично стає дискомфортно, тому що ви йдете в дію. А далі ви завжди будете спостерігати зміни на екранах життя, як я люблю казати. Тобто завжди ці зміни будуть давати результати. До речі, тут теж важливо зупинитися, результат може бути зі знаком плюс, також результат може бути зі знаком мінус. Не завжди, і це, знаєте, така окрема тема насправді, тому що нам здається, що якщо я все роблю правильно, то обов'язково має бути от той результат, який я собі запланувала, да? Такий хороший, класний результат. Буває дуже по-різному. Це нас в школі навчили, що а, коли ми отримали двійку, а, не отримали там те, чого ми хочемо, то це погано, то все ти програла, то з тобою щось не так. Да? І ми потім в дорослому житті так само від себе вимагаємо, щоб у нас були результати зі знаком плюс. Буває так, що ви робите, але результат тут не такий, як би ви хотіли. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Там, ну, умовно, давайте на прикладах. Вийшла в сторіс там з продажами, купила не десять людей, як ти очікувала, а нуль. Або там одна людина, да, купила, таке буває. Або там написала, сиділа місяць над якимось дописом, опублікувала, а там три лайки, да, і там нуль коментарів, і ви такі, о, блін, ну капець, все не так. Ну, це такі, знаєте, приклади, які перші в голову прийшли. От, або там, наприклад, підійшли до керівника, попросили підвищення, а він сказав, sorry, взагалі ні, ніяк. І ви знову, да, в такому, ну, в мінусі йдете, в такий стан, коли ви засмучуєтеся. Але насправді у цій всій історії головне одне – це ваші дії. Тому що навіть результат зі знаком мінус, він іноді <laughs> корисніше, ніж результат зі знаком плюс. Я думаю, що у вас в житті були такі історії, коли от ви переживали щось таке, ну, не дуже приємне. От у мене, наприклад, була історія, коли м- я переживала, у мене в команді працювала людина, і от в певний момент там вона вирішила піти. Да? І мені було дуже важко, бо такий великий шматок обов'язків, обов'язків були на ній, а мені потрібно було розвиватися, ну і не втрачати ті темпи, які я взяла. І з одного боку ситуація, ну, така собі, да, ну, типу, негативна. Але коли я залишилася там одна, да, я дуже сильно виросла. Тобто виросла там ікс три у порівнянні з тим, як я працювала з нею. І от я думаю, що кожен з вас згадає, якщо в моменті, от в моменті ситуація вам вважа-, здається не дуже, от ви не маєте того результату, який ви хочете, да, результат, як я кажу, зі знаком мінус. А, ну, хоча це теж неправильне висловлювання, але просто щоб ми з вами <laughs> розуміли, про що мова. А, то в моменті здається, ну капець, все пропало, все погано, що тепер робити, ми переживаємо, обмусолюємо, плачемо, страждаємо. Але проходить час, ви обертаєтеся, озираєтеся назад і розумієте, що саме та точка, да, от той момент, він був вирішальний, він був ключовий, він вас насправді вів у щось більше класне. Хто розуміє, про що я кажу, у кого такий досвід був? Поставте плюсики, будь ласка. От коли ви в моменті переживали, страждали, було все погано, але насправді це був е, от такий от шлях, щоб ви прийшли до чогось класного, бажаного. Це от я сьогодні згадувала, що е, у мене там за останні три місяці просто шалені трансформації, просто життя настільки перевернулося, настільки відбулося те, що я думала взагалі нереальним, да, і тим більше, що так швидко. І я аналізувала, з чого це все почалося. Не повірите, а почалося все це з того, що зламалася машина. І нам сервісний центр викатів рахунок на там, триста тисяч гривень. А причому поломка була взагалі, ну, якась дивна. Тобто такі машини, вони не ламаються так, яка була поломка. А вони там написали на завод, тому що поломка дивна, вони, типу, попросили, щоб, ну, нам сама виробник, да, машин е, прогарантував цю поломку, вони відмовилися. Я от пам'ятаю свої емоції, що я настільки була, ну, по-перше, злість, да, ну, в смислі, ну, це, ну, це не окей, да, ситуація, тобто, скоріш за все, там це брак, а, тому що так, так, ну, такого не може бути, такої поломки не може бути. Плюс сама е, були емоції через те, що сама по собі ситуація дивна, ну, прям дивна. От, і е, коли я зараз вже аналізую це все, ми настільки швидко це прийняли, опрацювали, і настільки ця ситуація створила передумови для зростання, для трансформації, для того, щоб от ми прям, не знаю, переосмислили своє життя. І це дивовижно. Тобто зараз це виглядає як просто подарунок долі, що відбулася та ситуація. От. І от дякую, хто включився, написав плюсики, ви розумієте, про що мова. І це я до чого веду. Я взагалі відійшла зараз від теми, до того, що хотіла казати вам в етері, але, значить, це важливо для когось почути. Я хочу сказати, що в моменті може здаватися, що все погано, все йде не так, але ви поки в емоціях, поки ви м- проживаєте оці качелі, я тут бачу дівчатка з «Проявись та багатій» з нового потоку, от ми з вами будемо над цим багато працювати, щоб ви були більш стабільні і опорні, да, в контексті емоцій. А поки ми от, е, переживаємо, емоціонуємо, ми не можемо побачити цю ситуацію інакше. Як тільки, чого ви тільки через деякий час можете озирнутися назад і побачити, що е, все окей, що ця ситуація була потрібна вам для чогось більшого. Тому що ви вже не в емоціях, вас вже так от не тріпихає, ви заспокоїлися, і коли ви спокійні, коли ви стабільні, чому я вас постійно заохочую, займайтеся своїм станом, займайтеся своїм мисленням і станом. Поки ви не вмієте цим управляти, немає чого взагалі чекати від цього життя більшого, кращого, тому що ви просто самі, а я вже мовчу про деструктивні програми, про певні звички, про а, те, що мозок веде нас постійно туди, куди, ну, там, де нещастя. То якщо ви не навчилися цим, цим працювати, вам просто буде дуже-дуже важко. І, відповідно, ви просто втрачаєте час свого дорогоцінного життя не туди, не туди. Вот. Це я до чого? Я до того, що, дивіться, можна бути навіть суперекспертом в саморозвитку, але при цьому жити на автопілоті, на автоматі. І тоді до чого це веде? Що ви ходите, збираєте жит... знання, да? Ходите, збираєте, там щось послухали, там на якийсь марафончик заскочила, там на якийсь курс, а тут така, такий експерт прикольний, мені дуже подобається, схожу і до неї понавчаюся, і ви це взагалі не інтегруєте в своє життя. Відповідно, як я кажу, головастик, да, з такою головою результатів на екранах життя немає. А далі, От ви, наприклад, можете знати, що потрібно проявлятися. Да? От всі зараз говорять про проявлення, проявлення, проявлення. Ну, давайте теж в рамках Інстаграму. Да? А, проявля... Ви знаєте, що треба проявлятися, але при цьому там в сторіс ви жодного разу не вийшли. Або там ви ходите, слухаєте про впевненість, розумієте, що вам потрібно її прокачувати. Навіть а, все знаєте про цю впевненість, але діяти впевнено у вас не виходить, тому що ну, ви просто, просто знаєте, просто знаєте, що треба бути впевненим. Давайте на прикладах. Наприклад, ви знаєте все про самоцінність, ви знаєте, що да, треба себе любити, а, треба відчувати себе цінною, але при цьому щодня погоджуєтеся на токсичні стосунки. Неважливо з ким, можливо, з партнером, можливо, з батьками, там, з дітьми, з колегами, з начальниками. Тобто я про самоцінність знаю, але залишаюся в тих умовах, які є токсичними і які, по суті, добивають і, то, і, і без того відсутню самоцінність. Да? А, знаєте, да, що сила в проявленості, що ваша сила в проявленості. От, це такий тип жінок, і таких дуже багато. От вони коли говорять, коли проявляються, да, якось щось транслюють, а ти їх прям заслухаєшся, да, і ти прям вау, ти така класна, в тебе такий класний голос, ти якось так от коли ти проявляєшся, ти прям така вау. Я думаю, що декому а, з вас, з вас про це говорили, да, що от, блін, от ділись собою, це так цікаво, так цікаво розповідаєш. Але що? Але така жінка, вона знає, що вона дійсно, ну, чула, да, що вона дійсно класна в проявленні, але вона роками не знімає відео, бо що, бо їй вона <laughs> не подобається, бо вона якась не ідеальна, бо вона себе підточує і так само. Да? Тобто знання є, розуміння є, що я якби класна, да? Що дійсно ви себе відчуваєте якось круто, коли ви ділитеся, але до конкретики, до дій не доходить. Знаєте, як працює мозок? Зараз до мене приходять часто дівчата такі вже прокачані, і вони такі, да, я знаю, як працює мозок, я все знаю, але при цьому продовжують відкладати життя на потім, да, і не живуть тут і зараз. І е, чому так відбувається? Чому такі е, люди, які просто все знають і залишаються в полі оцього «я просто знаю, я просто знаю». А, дивіться, тому що наш мозок, він же ніколи не за розвиток. Він за виживання, він відповідає за виживання. І, відповідно, будь-які зміни, навіть якщо ви дуже вже все зрозуміли, вже у вас ці знання по поличках розклалися, ви сама кому хочете, можете теорію якусь начитати, він буде гальмувати будь-які ваші зміни. А що таке зміни? Повторюю, зміни – це дії. Тобто, як тільки буде доходити до дій, він буде гальмувати. І у вас потім виникає сто п'ятсот причин, тут діти захворіли, тут у мене немає настрою, а тут треба терміново кудись виїжджати, а тут була за півроку запланована відпустка, і все, і ви зліваєтеся. Ось так. Далі, чому, чому діяти важче, ніж просто ходити і знати? Підсвідомі установки наші, вони завжди сильніше за свідомі наміри. Що це означає? Це означає, що ви от така, знаєте, так, все, в понеділок починаю вести Інстаграм, все там, у вівторок підійду до керівника. І ви це вирішуєте на рівні голови, да, що все, я маю намір, я хочу це зробити. Але якщо на підсвідомому рівні сидять різні програми, різні там страхи, то настає цей день і ви нічого не робите. Або, знаєте, там, можливо, якийсь там мізер зробили, у вас щось не вийшло, і ви злилися. Все, точка. Да, і ці підсвідомі установки, вони завжди будуть сильніші, вони будуть вами управляти. Не те, що ви там собі вирішили, я зараз зроблю. А далі, яка причина того, що діяти складніше? Тому що тіло та психіка, вони завжди обирають знайоме. А вони вас не поведуть в щось таке в щастя. Я вже нещодавно казала на етері, що якщо вашій психіці знайоме знецінення, критика, безгрошів'я, якісь такі страждання, да, сум, незадоволення собою життя, то що б ви там не намагалися робити, вас буде психіка і тіло тягнути туди, в ці патерни. Чому? Тому що це знайоме. Це те, на чому будувалося, будувалося роками ваше життя. І об'єктивно ви можете страждати, об'єктивно, ну кому подобається безгрошів'я, страждання, ну хто хоче, яка адекватна людина, от запитайте, да, зараз у себе, я хочу страждати і бути без грошей, нещаслива, всім незадоволена. Ну ні, звісно, ніхто не хоче цього. Але чому більшість людей, більше дев'яносто відсотків людей живуть так? Саме тому, що е, це знайомі паттерни.
В родині так було, потім ви формувалися, да, там в таких якихось умовах, як я згадувала, що там я виросла в невеличкому місті, я взагалі не пам'ятаю там нікого навколо мене, ну, якихось, знаєте, щасливих, от таких якихось радісних, щасливих. І моя родина теж не була такою. Тобто оцей, знаєте, якийсь страх, тривога, страждання, якесь таке аж всередині все стискається, якісь скандали, сварки, воно наче ближче, ніж щось класне. І тому ви будете схилятися постійно до того, якщо не почнете з цим свідомо працювати. А мозок насправді завжди буде кайфувати від інформації. Чому є отакі зараз багато людей духовно розвинених, які ходять там по різним навчанням, а результатів не мають. А коли їм кажуть, ну окей, дивись, ти ж ходиш туди, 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 а де, де твої зміни? Вона каже, я там внутрішньо змінилася. Да, змін немає матеріальних ніяких. Під матеріальними я не маю на увазі лише гроші, звісно, вони теж, але матерія, я маю на увазі все, що можна виміряти, да, конкретно пощупати. От, і відповідно, ну, типу, не просто, да, там внутрішній стан змінився, хоча це теж важливо, я у жодному разі не знецінюю це, це супер важливо, але це як, знаєте, ну, п'ятдесят відсотків, умовно кажучи. От, а відповідно, що, що з ними відбувається? Вони в кайфушках. Вони в кайфушках від медитації, вони в кайфушках від нової інформації, вона зайшла на якийсь етерчик, послухала якийсь подкастик, така, ай, клас, прикольно, да, оце ж про мене, я себе впізнаю в цьому. Мозок виділив дофамін, да, гормон радості, щастя, воно таке все, я все зрозуміла. І все. Це такий дешо, не те, що дешевий дофамін, це такий він а, дуже а, не, нещільний, він такий дуже повітряний, цей дофамін, і він дуже швидко вивітрюється. І такі люди забувають, що всі зміни в наше життя приходять лише через дію. Класно, спочатку, от я бачу, Людмила, да, приєдналася, з нами зараз працює на «Проявись та багатій», от вона каже, що змінився внутрішній стан, от, от якось щось змінилося, да, щось клацнуло, і їй стало легше проявлятися, стало легше йти в дію. І вона каже, що я навіть сама себе не впізнаю, що те, що раніше мені вартувало просто там днями, тижнями сиділа, а, да, вітаю, Людмила, сиділа, боялася, щось воно якось не народжувалося, да, зараз легше, і людина пішла в дію. Це от приклад того, що стан внутрішній допоміг піти в дію. Це ідеальна формула.
А є велика різниця між просто когнітивними усвідомленнями, да, вашими думками, розумінням а, і вбудованим досвідом. Взагалі все вимірюється, да, оцим досвідом. Просто знати недостатньо. Чому там я постійно себе позиціоную як, як чобіт, чобітник з чоботями, ну, коротше, сапожник з сапогами. Чому? Тому що немає тих тем, в яких я теоретично знаю. Да? Типу, все, всі ті теми, про які я розповідаю, я їх прожила на собі. Я чудово усвідомлюю на досвіді все те, про що я вам кажу. Бо я сама себе отак от перепрошиваю, перепрошивала і перепрошиваю щодня. О, це, знаєте, як оці, хто себе впізнає в знаннях, да, які ви постійно збираєте, знання, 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 знання. Це от наче прочитати інформацію про танці або про тренажерну залу, як потрібно качати м'язи, і жодного разу не піти на ці танці, не потанцювати і не сходити в тренажерну залу, да, і не відчути, як ці м'язи працюють там під важкістю, під вагою, які відчуття всередині, як там тіло реагує, коли ви рухаєтеся під музику. Ви просто в теорії прочитали, що таке танцювати і що таке качатися в залі. Ну, і який від цього буде результат, скажіть мені, будь ласка. Ви можете обчитатися про це, але результату це ніякого не, не е, дасть вам. Тож, е, вам потрібно подумати, от що ви знаєте, але не застосовуєте. От прям проаналізувати, що, що я реально знаю і не застосовую. І навчитися діяти навіть коли страшно. Дівчаткам, хто зараз на «Проявись та багатій», вам пощастило, бо ми з вами це будемо робити і вчитися діяти. І от коли ви кажете, я ще не готова, я ще там трошки повчу, я ще трошки погуляю, подумаю, я там ще, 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 ще щось, дайте собі чесну відповідь, чого ви уникаєте. Чого ви насправді уникаєте, коли ви розповідаєте у будь-яких контекстах, там, де ви можете зробити дію, що ще не, да, чомусь ще я це не роблю. І буде вам щастя. <laughs> Все, всім гарного дня. Подумайте, ви жінка, яка діє, чи ви жінка, яка багато чого знає. Да, Людмила, правда, поля дуже впливає, це правда. Ну, чому класно, от, коли дівчатка мені кажуть, Вікторія, мені, можливо, краще до вас в терапію чи на курс. Ну, по-перше, курс, він, ну, хоча дехто каже, що заміняє терапію, для мене це все одно це трішки про різне, але у будь-якому разі в індивідуальній роботі, в терапевтичній, ви працюєте з собою, да, глибоко, там, якісно, але там раз або два рази на тиждень, і ну, це такий формат. Класно, коли ви заходите на такі програми, бо там працює поле, і те, до чого ви можете йти довше самостійно в терапії, А ви через поле наставника, інших дівчат, ви просто рухаєтеся набагато швидше, ефективніше, і це правда. І там, де вам, не знаю, десь, можливо, роки, ну, от в мене були дівчатка, які казали, що там «Проявись та багатій» замінила просто роки терапії. Є такі, да, випадки, коли просто настільки ефективно і швидко пішли в дію, в розвиток, що отримали ті результати, які б, ну, можливо, взагалі б ніколи не отримали, або б на це витратили, ну, прям роки, роки занять. Так, добре. Всім натхненного, приємного, розкішного дня і до зустрічі!